Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Волинь відвідав Блаженніший митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній. До Луцька почав курсувати пасажирський потяг регіонального сполучення Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Луцьк. Прикордонники комендатури швидкого реагування Волинського загону готуються вирушити на фронт. Що не двір, то багатодітна родина. Як живуть у селі Бірки на Волині. Сьогодні, дев'ятого травня, у Жидичинському Свято-Миколаївському монастирі митрополит Епіфаній відслужив божественну літургію. Предстоятель Православної церкви України прибув на Волинь восьмого травня. Його зустрів намісник монастиря архімандрит Костянтин із монахами, а також духовенство області, влада і віряни. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній відслужив молебень в обителі, а також розповів, що приїхав з нагоди тисяча п'ятдесятиліття Жидичинської обителі.
Хоча ми живемо і непростий час випробувань війною, але ми відчуваємо, ми бачимо реальну присутність Бога в житті кожного із нас, в житті нашого українського народу, у збереженні нашої української державності. Ми боремось, ми протистоїмо тому злу, яке увірвалося у наш спільний мирний дім.
Наразі ми прийшли через те, що якщо взяти на Волині, це одна, да, од, не кожен день приїжджає це раз, але це виходить і найстарша лавра, як сказали, це тисяча п'ятдесят років, дуже багато.
Не кожен день приїжджає. Старіша.
І тим більше Епіфаній, це ж перша особа в наш монастир відвідує, значить, він має дуже велике значення.
Визначна дуже подія в історії всієї Волинської області. Місце намолене потужної молитви, потужної такої атмосфери. Своєрідна така молитовна колиска Волинського краю.
Про події тижня говоримо далі. восьмого травня вперше до Луцька прибув регіональний потяг з сполученням Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Луцьк. Розповів Суспільному заступник начальника моторвагонного депо «Тернопіль» Ігор Гриців. Цим рейсом до обласного центру Волині приїхав двадцять один пасажир. Зі слів Ігоря Грицєва, регіональний потяг почав їздити за цим напрямком із шостого травня до Львова. Денний рейс об'єднав Прикарпаття, Галичину та Волинь.
Раніше було з пересадками. Треба було поїхати до Львова і там пересісти. Пам'ятаю, як я була молодша, то я так добиралася. Через те, так, ну, надіємося, що це полегшить, наприклад, добирання тих самих студентів.
Регіональний потяг Коломия Івано-Франківськ Львів Луцьк щопонеділка, вівторка і середи їздитиме лише до Львова. У решту днів тижня курсуватиме до Луцька, розказав заступник начальника моторвагонного депо Тернопіль Ігор Гриців. Каже, у вагоні дев'яносто п'ять місць для пасажирів.
Даний поїзд називається, значить, ну, ПЕСА, який вийшов після ремонту заводського, другого класу сидіння. В даному поїзді знаходиться, значить, система кліматизації, бездротова зарядка смартфонів, біотуалет. Окрім цього, є в нас пандус для людей з обмеженими можливостями. Вартість квиточка на даній дільниці Коломия-Луцьк становить двісті десять гривень. Час відправлення з початкової станції Коломиї становить шостій годині п'ятдесят п'ять хвилин та прибуттям до кінцевої станції Луцьк о чотирнадцятій годині двадцять хвилин. В зворотньому напрямку зі станції Луцьк відправлення п'ятнадцятій годині сімнадцять хвилин та прибуття на кінцеву станцію о двадцять другій годині тридцять п'ять хвилин. Це в Коломиї.
Прикордонники комендатури швидкого реагування Волинського загону готуються вирушити на фронт. Невдовзі вони захищатимуть країну на одному з гарячих напрямків, розповів Суспільному заступник начальника другої прикордонної застави Василь на позивний «Сова». Каже, підрозділ за час повномасштабного вторгнення мав не одну ротацію у зону бойових дій. Як відточують навички, необхідні на полі бою, бачила Наталка Морозюк.
Міцно контроль! Молодці! Зачистили!
Це умовна позиція, на яку щойно заходили прикордонники комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону. Тут у них відбувається злагодження перед тим, як вирушити у зону бойових дій. Зокрема, вони відточують свої навички із тактичної медицини, стрільби. У навчаннях їх супроводжують інструктори.
Резче!
Данило на позивний «Турок» родом з Луганщини, воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, його завдання – забезпечити тактичну підготовку підрозділу.
Колектив є здебільшого злагоджений, але є певний відсоток новобранців, які ще не бували в бойових діях. Це не значить те, що вони будуть штурмовиками. Більшість з них будуть водії Б М П, безпілотники і так далі. Але те, що ми зараз робимо, це є обов'язкова база для всіх.
Для Івана це буде не перша ротація у зону бойових дій. Волинський прикордонник воював на Харківському напрямку.
Два роки вже служу. Злагодження проводиться для того, щоб там на передовій було легше. Вивчаємо манеру бою свого побратима.
Вперше вирушить у зону бойових дій Олександр. Чоловіка мобілізували торік. Долучився до прикордонного загону, бо проходив тут строкову службу.
Мені більше подобається це стрільба, більш-менш влучно. Тому що теж того автомата там тримав двадцять з гаком років назад.
Максим – інструктор з вогневої підготовки. На службі майже двадцять років. Після повномасштабного вторгнення воював на Донеччині. Каже, автомат – це його побратим.
Завдяки ньому я живий. Він мене захищає. Як не крути, але вирішує все піхота на полі бою. Якщо піхота зайшла, це вже наша земля.
Тарас захищав країну на Покровському напрямку, брав участь у боях за Авдіївку, двічі поранений, повернувся в стрій, аби далі служити і навчати інших.
Рух під прикриттям техніки, евакуація, рух малими групами, відділенням. Ці навики їм потрібні будуть як в лісовій місцевості, в полях, в міській забудові.
Підходи до навчання змінюються, тому що фактично зараз треба рахувати не в роках, а в місяцях. По своїх перших ротаціях, других, третіх ротаціях ми бачимо, що бойові завдання міняються.
За словами Василя, невдовзі підрозділ вирушить захищати країну на один з гарячих напрямків. Сам прикордонник нещодавно повернувся з Харківщини.
Село Бірки на Волині було найбагатодітнішим селом в Україні. Орден матері-героїні за народження та виховання десяти і більше дітей тут у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році отримали сорок дві жінки, розповіла Суспільному староста Світлана Костючик. Зараз у Бірках проживає понад сто дев'яносто матерів, які народили п'ятеро і більше дітей та мають звання матері-героїні. Як живуть у селі нині, яка народжуваність в час повномасштабної війни, в матеріалі Олени Чернухи.
Надія Божко народила й виховала з чоловіком семеро дітей.
Я маю три донечки, сонечки і чотири синочки, соколики. Я не з багатодітної сім'ї. Я мріяла, бажала, щоб я багато велику каструлю борща варила, пекла пляцків багато.
Жінка має орден матір-героїні, у сорок п'ять років овдовіла, самій довелося ростити дітей. До роботи, каже, усіх привчала змалечку. Двоє синів зараз захищають Україну.
Да, важкий час, але я горжусь тим, що мої сини не ховалися, що це є обов'язок, я їх підтримую.
П'ять-шість стірок в день, то капець. Машинка не віддихає практично.
Лілія Мальчук, мама трьох синів і доньки, з чоловіком Володимиром дружили зі школи, згодом побралися.
Старший Стасік п'ятнадцять, Іринка, Ярослав, скільки років? <laughs> І Богдан. У мами було восьмеро сестер і один брат. Вони були всі дружні, дуже дружні, і нам подобалося. І теж схотілося багато діток. Буває, що хоч, б'ються, ну, вредні, але допомагають дуже багато. Зараз вже не дуже важко, бо вже ж більше, а поки менші були, то чоловік добрий. <laughs> Дуже допомагав усьому.
Родина має коня, корову, свиней, курей, гектар поля. Чоловік працює в пожежній охороні у селі. Дружина влітку їздить у Польщу на заробітки. Усю роботу, каже багатодітна мама, роблять разом.
І посуду можуть помити, і попилососити, І корову навіть подоїти, і, і картошку садили, і ну, все допомагає.
За словами старости Світлани Костючик, зараз у Бірках тисяча шістсот жителів, серед них понад сто дев'яносто матерів, які народили п'ятеро і більше дітей, п'ятдесят вісім сімей, у яких виховується троє і більше дітей, мають статус багатодітної. У селі є амбулаторія, аптека, одинадцять магазинів, дитсадок та школа. Місцевий ліцей відвідує триста чотири учні з Бірок та сусідніх сіл, каже директорка Надія Семенюк.
Найменший клас дає шістнадцять діток, а найбільший клас – це тридцять.
Торік у Бірках народилося п'ятнадцять дітей, цього року семеро немовлят. За словами старости, дитсадок у селі відвідує сорок дві дитини, у черзі ще двадцять шість малюків.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.